Нові правила мобілізації в Україні передбачають низку захворювань, з якими чоловіка призовного віку не мобілізують, у тому числі на службу не беруть з астмою та захворюваннями органів травлення. Про це йдеться у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Докладніше далі. Загалом є кілька видів захворювань дихальних шляхів, з якими не візьмуть на службу. До переліку входять хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів і легень зі значними порушеннями функцій зовнішнього дихання. Не мобілізують і хворих на тяжку персистуючу бронхіальну астму. Важливо нагадати, які ще категорії захворювань є підставою для отримання відстрочки. З військового обліку виключать осіб зі щелепно-лицьовими аномаліями, крім вроджених, а також із аномаліями прикусу зі значними порушеннями дихальної, нюхової, жувальної, ковтальної та мовної функцій. Наступною категорією є захворювання, які стосуються органів травлення. Це хвороби стравоходу, шлунка і дванадцятипалої кишки, а також апендикса, кишечника та очеревини зі значними порушеннями функцій. Також це виразкова хвороба шлунка і дванадцятипалої кишки, і хвороби печінки, все це зі значними порушеннями функцій. Ці захворювання є підставою для звільнення від служби або отримання відстрочки, оскільки вони значно впливають на загальний стан здоров'я та можливість виконання військових обов'язків.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.